Кінець жовтня і у нас пізня косовиця. Ми думали не збивати той бур'ян, але він так негарно стерчить. Та й зараз пригодиться. І я його зараз зберу грабельками і на таку ганчірочку і перенесу на наші оці майбутні огороди. Я вже робила про це відео. І буде всім гарно, і буде гарно прибрано, і буде гарно майбутнім грядкам. Зараз почну. І дивіться, наскільки тут гарніше буде. Виношу я на такій ганчірці, це тряп'яна шторка із душу. Дуже міцний матеріал, дуже багато поміщається. Я можу носити сама. Ну, чоловік, звісно, якщо щось тяжче, то сам допомагає. Бо на возику у нас такі колдобини, от бачите, що кроти перерили. Заразом загрібаю і розбиваю їхні оці кучки. Так що на возику тут не варіант. І зараз зв'яжу оце і винесу туди на огороди. Чоловік в'їзну групу прикрашає. І дивіться, як зразу стало тут гарніше. Залишилось дві купочки, ну, може, я на оцей рядочок мульчу використаю. А те все перенесли і зараз буду розгрібати, розрівнювати. Ось які кучі сюди принесли. Зараз все розрівняю. Земелька буде дуже рада. Ось так я все розклала. Тепер видно, що ця діляночка, дощ примоче, воно уляжеться і буде гарно перероблятися черв'ячками, бактеріями. А ця ділянка теж дуже гарно стала. Там у нас раніше росла люцерка, але трошки вивелися. Ну, ми просто косимо, використовуємо для мульчі ці трави. Ось такий у нас краєвид зараз. Подивіться на ці дуби, який колір. До зустрічі!